Всім доброго дня. Трошки сю- захворів, горло, насморк. Залишився сьогодні вдома і вирішив всі посмажити кабачків. Кабачки, оце все домашненьке з городу. Кабачки. І здавалось би, такого нічого незвичного. Але ж, думаєш, сьогодні двадцять шосте листопада на вулиці. Тобто через чотири дні зима, грудень місяць. Мені здається, що кабачки до цієї пори в цьому році це взагалі якось, ну, це літня страва така, взагалі десь в липні наївся, мабуть, вже їх, мабуть, і в серпні раніше не було. А цей рік цілу осінь їмо ще кабачки.